Кожен із нас задумується, де надійніше зберігати заощадження. Будемо відверті, берегти кошти вдома зараз небезпечно як ніколи. А чи безпечно зберігати їх у банку? Та чи можливо повернути свої вклади, якщо банк збанкрутує? Ми розпитали у директорки-розпорядниці фонду гарантування вкладів Світлани Рекрут. Принцип роботи фонду гарантування вкладів фізичних осіб можна порівняти зі страховою компанією, пояснює Світлана Рекрут. Банками сплачуються внески, і якщо щось стається, банк банкрутує, фонд виплачує грошове відшкодування вкладникам фізичним особам, у тому числі ФОПам. Гарантіями захищені не тільки депозити, а й кошти, розміщені на поточних рахунках, ті ж пенсії та стипендії, що виплачуються на картки, включаючи нараховані відсотки.
Як саме розраховується сума, яку фонд може повернути вкладникам?
Зараз не існує обмеження щодо суми. Після початку війни через місяць за ініціативою президента було проголосовано зміни до нашого закону, який передбачає, що протягом військового стану ще плюс 3 місяці фонд гарантування покриває всі 100% вкладу, незалежності від кількості цих вкладів. Після закінчення військового стану плюс 3 місяці сума гарантування складатиме 600 тисяч гривень. І це досить непоганий рівень покриття в порівнянні з іншими країнами. Нагадаю, що до війни фонд гарантування повертав лише 200 тисяч гривень, тобто це зростання в 3 рази.
Від початку Великої війни у 8 банків було відкликано ліцензію. Їх вкладникам фонд уже виплатив більше 8,8 мільярдів гривень відшкодування. І якщо банк, у якому були ваші гроші, збанкрутував, ось інструкція, як повернути свій вклад.
Все, що потрібно, це дочекатися, поки на сайті фонду з'явиться оголошення, що виплати розпочались, а далі обрати один з трьох зручних способів. Можна піти до найближчого банку-агенту, взяти з собою паспорт та код. Банк-агент сам перевірить, яка сума підпадає під виплати і, відповідно, ці кошти поверне. Друга опція – це онлайн-виплата. І ми її запровадили після початку війни, тому що багато людей мігрували і вони повинні були мати доступ до своїх грошей. Тому для цього треба подзвонити на гарячу лінію до одного із банків-агентів та пройти ідентифікацію. Або третя опція, яка, мабуть, найулюбленіша серед українців, це через Дію.
За перший місяць роботи через послугу повернення вкладів у Дії вкладникам уже виплачено майже 25 мільйонів гривень. Щодо виплат юридичним особам, тут ситуація дещо інша, пояснює Світлана Рекрут.
Я так розумію, що фонд повертає фізичним особам, а як на рахунок юридичних осіб, бізнесів?
На жаль, кошти юридичних осіб, тобто бізнесу, вони не гарантуються фондом. Джерелом повернення коштів це є, власне, активи, тобто або їх продаж, або якщо позичальник сумлінний і вигашає свій кредит, або реструктуризовуємо ми цей кредит.
І що таке взагалі активи? Це нерухомість, яка є на балансі банку, це стільці, столи, якщо вони є на балансі банку. І в першу чергу, звичайно, враховуючи, що це банк, це кредити. І от, власне, вартість цих кредитів, вона в першу чергу залежить від того, що є в заставах.
Активи банків фонд виставляє на онлайн-аукціони у системі «Прозоро продажі», продає, отримує кошти і розраховується із кредиторами.
Від того, якою є якість цих активів на балансі банку, від цього напряму і залежить, чи отримають кошти юридичні особи, тобто бізнес.
І авжеж ми скористалися нагодою і розпитали у Світлани, наскільки стабільна нині у нас банківська система у цей непростий воєнний час.
Чи стабільна банківська система, тут можу вам продемонструвати двома цифрами, так, чи довіряють люди банкам. На початок повномасштабного вторгнення рівень депозитів складав 700 мільярдів гривень. Наразі ця сума перевищила вже 1,1 трильйон. Тобто люди несуть гроші банкам. І чому? В першу чергу, тому що банківська система заходила в війну, в цю кризу досить стабільною та досить гарно капіталізованою. По-друге, тому що люди знають, що вони отримають кошти в незалежності від подій. І, власне, перші дні повномасштабного вторгнення дуже гарно це продемонстрували, тому що людям не відмовляли в отриманні їх коштів.